Слава Ісусу Христу! Якщо я знаю, що я створена не від мавпи, а за образом і подобою Бога, то я очищаю свою душу, своє серце і свій мозок від нечистих думок і дій, наповнених їх Словом Божим, Духом Святим, щоб ніякий вірус гріха не зміг пошкодити мікросхеми, встановлені Богом. Живе слово, воно прописане на серці та розумі, змінює нас і народжує нас від Бога. Коли ми народжуємося від Бога, тоді ми можемо любити, прощати, упокорювати себе, да, а смиренним Бог дає благодать. І усі турботи наші ми покладаємо на Нього, на Господа, бо тільки Він піклується про кожного з нас, щоб ми знайшли ту вузьку дорогу, яку, яка дійсно приведе нас до Царства Божого. І для себе я зрозуміла те, що як Господь, перепрошивши наш мізк, серце наше, коли туди приходить Слово Боже. Ісус, Він виправляє, Він наводить нас на шлях істини, на життя, тому що Ісус є життя. І коли Ісус приходить в моє серце, в мій разум, там приходить світло. І керуватися треба Словом нашого Господа Ісуса Христа, щоб дійсно вирівняти і вийти з цього прокляття, вийти з-під влади смерті і цього проклятого світу тільки через нашого Господа, тому що Він є істина і життя вічне. Будь ласочка, в кого немає церкви, в кого немає священиків, напишіть мені, будь ласка, і приєднуйтеся до нас. Амінь.